Ця система управління якістю забезпечує впевненість замовників та споживачів в якості одержуваної продукції, а також поліпшує діяльність підприємства. Саме тому наявність чи то у великого підприємства, чи то у фірми сертифікованої міжнародної системи управління якістю – одна із основних умов участі у більшості тендерів і конкурсів. До того ж, без ІСО дев'ять тисяч один двері на міжнародні ринки для вітчизняних виробників продукції здебільшого залишаються зачиненими. Відтак і потреба у фахівцях, котрі би знали та вміли здійснювати внутрішній аудит за цією системою управління, із кожним роком зростає.
Ми на сьогоднішній день дуже тісно співпрацюємо з нашим регіональним осередком підприємців та промисловців Хмельницької області. Це сприяє працевлаштуванню наших випускників.
Відгукуючись на потреби експортно орієнтованих підприємств, Хмельницька обласна державна адміністрація спільно із Українсько-польським центром при Хмельницькому національному університеті та у співдружності із Краківською політехнікою взялися за підготовку таких фахівців для малого та середнього бізнесу і виконавчої гілки влади краю.
Ми дуже тісно співпрацюємо із Краківською політехнікою. Наші програми узгоджені і, в принципі, при бажанні, я думаю, ми можемо посприяти ще тому, щоб ви потрапили у європейські центри і ще підвищили свою кваліфікацію.
За фінансової підтримки із обласного бюджету впродовж двох років діяльності проєкту вдалося уже підготувати понад триста п'ятдесят аудиторів. Чимала частина із них отримала ще й міжнародні сертифікати. Це відкриває можливість стажування і подальшого навчання за кордоном, зокрема у Польщі. Варто зазначити, що у підготовці фахівців із аудиту за стандартом ІСО дев'ять тисяч один Хмельниччина на передовій у західному регіоні. Це вселяє надії, що й економіка краю не полишатиме передових позицій.
Сьогодні системи управління якістю та системи управління безпечністю харчових продуктів впроваджено на п'ятдесяти двох підприємствах області.
Лілія Герасименюк – одна з тих, хто вкотре повернулася до рідної альма-матер, аби удосконалити свої знання відповідно до вимог часу.
Це потрібно, тому що за кордоном це вже поширена річ і без системи якості, системи стандартизації під, любе підприємство не може бути успішним.